Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супер нова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. Як бачите, гречки на полицях уже немає, макаронів і солі теж немає, навіть туалетного паперу немає. Молодий чоловік, досить знімати відео в аптеці. Розмова батька з сином. Запам'ятай, синку, якщо друзі збираються на шашлики, скажи, що ти не зможеш. Але все рівно приходь трішки згодом. Скажи, що вдалось вирватися. Так ти зможеш не скидатись. Сонечко, я чула, ти їздила відпочивати на південь. Таки так. І скільки там зараз коштує відпочинок? Ну, це дивлячись, як ти будеш відпочивати. Якщо скромно, то тридцять тисяч. А якщо не скромно, то ще п'ятдесят тисяч додому привезеш. Чоловік дружині вранці. Сьогодні цілу ніч по телевізору пожежу показували. Хамство! Пияк нещасний, та ти всю ніч в камін дивився. Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде. Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Доню, ти п'ять ложок цукру поклала, ти що, закохалася? Ні, мамо, просто я солодкий чай люблю. Ти п'ять столових ложок цукру поклала. Я дуже солодкий чай люблю. Доню, ти їх у суп поклала. Вибачте, ми не маємо здачі. Візьміть ось п'ять жуйок з Мікі Маусом. Я вам дитина чи що? Дайте із термінатором. В чому секрет вашого спокою? Я ніколи не сперечаюся з дурнями. Але ж це неможливо. Ну, неможливо, так неможливо. Мамо, я вчора грав в покер і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаю. Дякую, ви теж з'їжджаєте. Лікарю, що зі мною? Ви отруїлися. Чим? Та не хвилюйтесь ви так, дорогенький. Розтин все покаже. Кохана, а що то за подарунки в прихожій лежать? Не чіпай, то нашій кухарці, прибиральниці і виховательці. Але ж у нас їх немає. Як то немає? А я? Люба, що у нас сьогодні на вечерю? Нічого. Вчора теж було нічого. Приготувала на два дні.
Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили. На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Як називається, коли в когось закохуєшся, а тебе одразу люблять у відповідь? Уява. А як тебе чоловік відпустив у нічний клуб? Так я йому ванну приготувала і піною наповнила. І це його зупинило? Монтажна піна кого завгодно зупинить. А ви знаєте, що доба на Плутоні триває сто п'ятдесят дві години? Ти подивися, майже як понеділок на землі. Ну, синку, тобі виповнилося вісімнадцять років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже два роки як кинув. Внук питає у дідуся: скажи мені, чи може чоловік любити двох жінок одночасно? Любити – ні, а от обманювати – так. Беру свої слова назад. Ти вирішив вибачитися за свої образи? Ні, я вигадав нові. Таксист до приїжджих. Хлопці, ви звідки? Ми з Брод. Я бачу, що з Брод, але звідки приїхали? Директор фірми до Петра. У вас тут в резюме написано, що ви отримали Нобелівську премію. В якій області? У Тернопільській. Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом. Жінкам потрібні тільки гроші, вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете? А скільки вам років? Спробуйте вгадати. Підказую, моя молодість пройшла в епоху будівництва пірамід. Єгипетських? Ну що ви, фінансових. Якби у вас несподівано появився мільйон доларів, що би ви зробили? Я би зробив вигляд, що у мене нічого немає. Мамо, я була в гінеколога, він сказав, що я вагітна. Від кого? Не знаю, він не сказав. Добрий день, як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. Приїхала теща до зятя в гості, той її питає: мамо, а ви до нас надовго? Поки не набридну. Що, навіть чаю не поп'єте? Сину, вставай, їдемо на дачу копати моркву. Тату, четверта ранку, вставай, але в нас немає дачі. Це не означає, що нам не потрібна морква.
Цілими днями розмовляю з чоловіком, розповідаю йому про все. Він у відповідь ні слова. Лікарю, у нього, напевно, якесь психічне захворювання. Це не захворювання, це дар Божий. Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Тату, а як я з'явився? Ну, загалом то аптека була закрита. В маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то по мені блохи скачуть. Бровко, відійди, не бачиш, в жінки блохи. Моя дружина на кожний день народження вимагає нову шубу. Навіщо їй стільки шуб? Не знаю, я ще не купував. Стюардеса в літаку запитує пасажира з Афганістану. Чи не бажаєте вино, пиво чи віскі? Ні, дякую. Через півгодини я маю сісти за штурвал. Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Одеса, кондуктор. Хто ще не позолотив ручку кондуктору? Ну що, зайчики, оплачуємо за проїзд. У кого немає монет, шаримо по кишенях у сусідів. Скажіть, що вам найбільше подобається в жінках? Головне, щоб не хропіли. А в сексуальному плані? Особливо під час сексу. Стоматолог виходить з кабінету, палить та нервово ходить по коридору. Що, важкий випадок? Запитує медсестра. Важче не буває. У пацієнта купа бабла, а зуби всі цілі. Кума, брати по два вареники на вилку то не дуже культурно. А що робити? Як візьму три, то вдавлюся. Лікарю, я як отримую зарплату, так сміюся не перестаючи. От і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звісно, а там ще кумедніше буде. Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють, вони мене заспокоюють. Коли в мене стрес, я їм шоколадні цукерки. Але, Галю, ти постійно їх їш. У мене важке життя. Ти знаєш, мій брат пробігає стометрівку за шість секунд. Та ну тебе, світовий рекорд понад дев'ять. Розумієш, мій брат знає коротку дорогу. На пляжі, дівчино, до вас нитка ззаду причепилась. Дякую, але це купальник. Потерпілий, пізнаєте людину, яка вкрала у вас машину? Ваша честь, після слів його адвоката я вже не впевнений, що в мене була машина. П'яний чоловік дзвонить у двері, відчиняє дружина. Довга пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла.
Якщо би я міг повернути всі ті гроші, які я пропив, і що б ти з ними зробив? Як що? Пропив би їх знову. Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо? Сьогодні в автобусі була така тиснява, що одна вагітна жінка народила. Це дурниця. Вчора була така тиснява, що я завагітніла.